Я вас всіх вітаю на своєму каналі Цікаве на гачку. І сьогодні я нарешті зважилася на запис відео про розрахунки круглої кокетки. Нелегко мені вона далася. Чому? <laughs> Тут я пообіцяла і така зараз я ще трошки підчитаю чогось, полізу, подивлюся, що там пишуть люди. В общем, дівчатка і хлопці, я заплуталася так, що сама єле-єле з цього вигребла. Тому зараз ми будемо дивитися і розбирати це так, як я це рахувала, як я це бачу. Це не якісь там, я не претендую зовсім на якийсь там навчальний метод або написання книжки і тощо. Ні, це саме те, як я це бачу. Я постараюсь вам передати сам принцип мого бачення, як її рахувати. Це не так складно, але я не можу сказати, що це от просто отак взяв і швиденько порахував і все. Ні. Тобто, ну давайте розбиратися по порядку. З чого починається кругла кокетка? Ми всі розуміємо, що це у нас якийсь круг, і якийсь круг внутрі – це саме наша горловина. Ось цей саме вписаний в цей великий круг. І воно ділиться все це на ось ці сектори. І потрібно розуміти, хто в'яже амігурумі, тим, мабуть, легше буде розуміти, що прямий круг, коли він не згибається, не випирає, і ми його просто от на площі можемо рівненько розкласти, це круг, в якому йде 8 стовпчиків прибавлень в кожному рядочку. Без накиду, стовпчиків без накиду, я на цьому зауважу, тому що в такому самому кружочку стовпчиків з накидом, це буде вже 12 стовпчиків з накидом прибавлень, інтенсивність в кожному рядочку додаємо, і тоді в нас також вийде рівненький круг. Коло рівненьке чи круг. Ну, добре. Тому ми розуміємо, що якщо ми у нас є якась горловина, ми від неї будемо плясати, тобто в сантиметри, все тут, як зазвичай. В'яжемо обов'язково зразок. Тут без зразка ну зовсім ніяк. Рахуємо горловину, низ кокетки, принцип розрахунків реглана тут також діє. І єдине, що в реглані ми завжди рахуємо по Два прибавлення на рукави на кожен, і по 2 прибавлення на спинку, і 2 прибавлення, тобто у нас йде така ж інтенсивність 8 прибавлень. Але тут ми будемо робити 8 прибавлень, якщо ми в'яжемо стовпчиками без накиду. Якщо це стовпчики з накидом, то у нас йде інтенсивність 12. Але ж тут ми можемо робити, наприклад, в одному рядочку 24 прибавлення, а інший рядочок робити без прибавлень. І це також рахується. Тобто ось ця в круглій кокетці ми можемо варіювати кількістю прибавлень від рядочка до рядочка. Ось я намалювала вже, наприклад, буде в нас згиб, це в нас вже буде плече, це і це. І якщо ми можемо, наприклад, 12 ці розділити як, так, це я вже тут 8 і 4, 12. Наприклад, ми можемо ці сектора, які ми бачимо, приблизні, так, у кожного вони свої будуть, як 4, маркер, геть, геть, не заважай мені, 4 на пілочку 4, на спинку 4 і по 2 сектори на рукава. Не забуваємо, що тут також є підрізи і є також росток. Він тут також може бути азіатський. Якщо це азіатський, наприклад, ми ділимо ось так, ну, я розподіляю приблизно. І тоді він, щоб оце у нас пішов окат рукава, і ми, щоб його якісно викласти, повинні робити його ось таким чином. Тобто ми його додаємо. Ми кожен рядочок, отак ми їх в'яжемо і збільшуємо наприкінці, щоб він був не ось такий рівний, а ось такий трошки закруглений. І тоді в нас анатомічно викладеться краще ця кокетка, ніж... Я сподіваюся, що все видно. Ну, маркер. Дуже добре, дуже-дуже добре. От без тебе я б тут не впоралася зовсім. Двигай свої лапатульки. Ні, мовчки лежи. Вибачайте мене. <laughs> Куди ж я без кота? <laughs> Хоч лапку, но покладу. От хоч однієї коготочком, так? Все, тихенько. Так, і що далі? Ми розподіляємо, я сказала за росток, якщо це азіатський, він робиться знизу, ми робимо його саме так, з прибавленнями ось тут. Ну і кожен випадок він окремий, і його треба розглядати окремо. Я зараз швиденько пробіжуся саме по тому, як це все рахується, а потім я приблизний варіант розповім.
І ось я намалювала саме це, в нас виходить ось цей сектор, я його ніби виділила. Це буде в нас горловинка, це буде початок. Ми все це, як і в реглані, проходимо за якусь кількість цих наших рядочків. І ми рахуємо, за скільки їх потрібно збільшити, так, от від початку до кінця. І тут єдине, що ось останній мій малюночок, не зовсім він в мене вміщається, якби його ось таким чином, мабуть, я покладу, щоб його видно було. Так, і виходить, що перший тут можна розподілити на три кола. Це в нас перше коло цього буде нашого круга. Чому так? Тому що ми враховуємо, що в нас йде плече, і якщо горловинка в нас йде від самого горлишка, то вона буде пряма. У нас не дуже таке скошене. Або якщо навіть і скошене, воно буде зовсім трішечки скошене. Не маємо ми ось такого різкого перехіду, бо ми тут тоді не зможемо підняти руки зовсім. Це треба враховувати. Маркер, будь ласочка, все, валіть. Чухатися мені тут не потрібно. Нема такого різкого переходу. Ось. А друге коло, це в нас вже йде на рукав, коли йде трошечки ми робимо менш інтенсивність прибавлень, щоб воно було. Але це знов-таки випадки, коли в нас рукава йдуть більш прямі, не свободні, не розклешені. Якщо вам потрібна свободна така вільна форма, то все це можна робити аж от таким от саме ось з цим варіантом. І це буде, тут ми ділимо, у нас такий свободний рукав далі пішов, так, і свободна форма. Його можна не зменшувати, але якщо ви хочете більш посадити на фігуру, то треба от саме цей розраховувати так. Другий варіант, оце плече, приблизно, знов-таки, у кожного вони різні. Якщо там писали якийсь процент, відсоток, вибачте, від маркер. Ну, йошкін кот, що ж я з тобою борюся сьогодні, не даєш мені працювати. Він плече, тобто в сантиметрах ми приблизно розуміємо, скільки в нас плече, плюс накидаємо 1-2 см, тому що ж не одразу воно спадає. А далі вже десь приблизно навпіл. Робимо тут так само інтенсивні, але не, ну, якщо тут можемо багато-багато-багато робити прибавлень, щоб воно от прямо таке було. Тут можна трошки їх зменшити, щоб в нас був більш рукав. Але знов-таки відштовхуємося від того, скільки їх. Зараз невеличкий я зроблю От розумієте, от як тут працювати? Ну, якщо діти сплять, то от в мене є ще діти. Ні, маркер, ні. Все. На тобі карандашика, на, гризи. А ось. І виходить, що в нас так, трохи менше, ще менше. Ми доходимо до нижньої, але тут знов-таки залежить від того, який силует ви хочете передати. І я прикладом взяла, так, не видно. Прикладом я взяла свою круглу кокетку, свою сукню з гербами. Ось так видно. До чого я це все вела? В мене є, зараз хвилиночку. Це стосується того, як я вписувала саме оцей візерунок. Чому в мене вже була заготовлена спочатку була заготовлена схема цього візерунку. Потім я от одразу так, 20 см, думаю, не помилилася, так і думала я. Я брала, але в мене це той рік, і я там дуже сильно схудла, і в мене було, ну, мабуть, на 44 розмір, то тому кокетка також, довжина кокетки також буде залежати від вашого розміру. Краще, коли у вас є якась вже готова річ, яку ви можете поміряти, яка на вас добре сидить, і від неї відштовхуватися. Саме те, що стосується ось цієї висоти кокетки. Ось так я, наприклад, поміряла, ага, ось так, да, до самого в мене вже оката ось 20 сантиметрів. Але я в цьому році ще його не міряла, і є така віроятність, що я в нього не влізу. Трошечки мене <laughs> подобрішала я. Так, ну, не до цього. Ось, до розрахунків. В мене є якийсь умовний цей малюнок, який я хочу вписати рівномірними цими. Я рахую ось цю частину спершу, ось цю частину, низ, скільки в мене в рапорті сантиметрів. І я тоді розумію, скільки мені потрібно рапортів для того, щоб вписати це понизу, тобто до підрізів, тобто ось це, не враховуючи підрізів, ось цю лінію по рукавах і по низу кокетки. Саме цей нижній Оцей, мабуть, щоб було зрозуміло. Оце коло по цьому. І в мене вийшло, що мені тут буде саме 14 рапортів, 14 гербів. І тоді вже я розрахувала, що в мене буде 4 і 4 пілочка і спинка, і по 3 герби на рукави вийде. Виходить, що всього 14 рапортів по низу. Ага, думаю, що я собі тут написала, вибачте, замовкла, тому що читала, я не можу зрозуміти, 3, то була з. Так, тут я починала рахувати з кінця, тобто я вирахувала спочатку нижню лінію. Чому так? Тому що від неї ми вже відштовхуємося до... Я відштовхувалася до горловини, тому що далі горловинка в нас буде дорівнювати буде саме кратна кількості наших рапортів. Тобто в мене було це число, яке ділилося на 14. Воно по-іншому просто не може бути, тому що ми починаємо з 14. Боже, я вже заговорюся, я не розумію, чи це зрозуміло. 14 нас на кінці ми порахували, і від них саме ось цей в мене тут на 14 ділиться, коли я закінчу, і тут повинна також ділитися на 14, коли я починаю. Це. А потім вже ми від нього будемо віднімати росток, якщо він у нас є, робити якісь додаткові розрахунки і все інше. Але починаємо ми саме з нижнього цього, вирахували, скільки нам потрібно. Тут я не буду вже повторюватися так само. В сантиметри зразок розрахували, перекладаємо це все в стовпчики. І ну, дуже добре, дуже-дуже. Ти сьогодні без мене не зовсім ніяк. Іди сюди на коліночки, тут сиди. Так, і все. Далі. Далі, що я хотіла сказати. Далі в мене йде тут. Тобто я розрахувала сантиметри, приблизно вирахувала, скільки в мене повинно йти на горловинку, і тоді я це число підігнала до того, щоб воно було кратно саме 14 моїм рапортам по гербам.
По їхньої кількості. Це зараз не стосується ні висоти кокетки. Це саме ми вирахували низ і початок нашої горловинки. Початок горловинки. Горловинку і низ. Все. Далі я робила росток. Я прорахувала, що мені тут в мене буде він займати 4 рядочки. Саме тут я в'язала так, як я вам показувала на відео росток. Росток гачком. Тут я його, ось він, видно, що всі стовпчики лицьові. Ось прибавлення по ньому видно. Хто не знає, далі я потім для початківців зроблю відео з прибавленнями, як це можна робити, як це все додається. Ось. До чого я тут також ми робимо прибавлення. І тому цю кількість прибавлень ми повинні відняти. Тобто, знов повертаємося до першого, що я вам розповідала. Якщо, вибачте, якщо в нас 4 рядочки ми робимо, наприклад, я для себе зрозуміла, що мій росток займає, ну, майже половину нашої цієї круглої кокетки. Тобто, це буде десь 4-5 прибавлень, тому що 5 може бути, коли ми заходимо вже в кінцевих рядочках майже на горловинку, так, щоб і її також трошечки поглибити. Ми піднімаємо росток спинку цими рядочками і потім трошки занижаємо нашу горловинку попереду, і виходить так. Тому може бути і 5 прибавлень в останньому рядочку, наприклад, коли ми вже заходимо. А може бути 4. Я брала по 4 в кожному рядочку, тобто я вирахувала, що 4 в мене рядочка по 4 прибавлень в кожному рядочку, це буде 16. І вже від горловинки я ще відняла 16, щоб розуміти, скільки мені потрібно буде набрати петелечок, від яких ми будемо плясати. Це також не забуваємо. Якщо підрізи я в цьому випадку не враховувала, я рахувала до них, а вони вже потім включалися, то тут я в ростку при цьому я враховую росток до того, як рахую, скільки набора буде. І ось ці в мене там 16 або 20 виходять петелечок.
Ми їх віднімаємо. Віднімаємо, щоб зрозуміти початок. І все. Тоді, коли ми всі ці дії зробили, ми розуміємо, скільки в нас повинен бути початок в'язання. Ми розрахували. А потім ми починаємо рахувати інтенсивність цих прибавлень. У нас 14, тобто два стовпчики в даному випадку, вони, ну, не зіграють якусь там важливу роль, вони не будуть там занадто топоршитися, бути великими і цю кокетку прям підіймати кудись. Ні. Вони в нас просто так також впишуться. І що я хотіла так сказати? Ага. І я починала в'язати, в мене були прибавлення. Так, одну секундочку, я піду ще зараз схемку візьму. Так, дивіться, не знайшла я свою рисовану схему, але так, мабуть, даже буде краще. Коли я малювала ці герби, у мене є в PDF форматі майстер-клас на це плаття, кого цікавить, пишіть мені хоч в Інстаграм, хоч тут будемо щось вигадувати, тому що я його ще не запускала у продаж, але, ну, можна над цим замислитися, там в мене не вийшло, і так воно в мене і лежить не востребоване, забула як бути. Вибачайте мене. Так, до чого я повертаюся? Ось дивіться, у мене тут, якщо зараз я трошки збільшу, ось так, видно, ось вони в мене помічені, ці прибавлення. Спочатку йшли по два прибавлення на кожен рапорт, тобто в мене в рядочку було 28 прибавлень. Ось тут цифрами я вже починала я з 13 петель в рапорті, потім в мене на наступному рядочку вже було 15, я дві прибавки робила, далі 17, 19, 21, 23, 24. Ось, і цим рядочком я з цього починала вже робити через ряд ці прибавлення, такі самі, але через рядок. От 24, 24, 26, 26. Я розуміла, що мені потрібно з 13 петель, оці сині, це були білі, це не було петель, це якось мені потрібно було в схему це все внести і розуміти, як це робити. І далі я вже почала робити через рядок ці прибавлення, також по два, тому що в мене симетрія повинна була бути. І я так додавала, а потім в мене ось тут 4 рядочки зовсім не було прибавлень. Потім я зробила прибавку і знову 3 рядочки без прибавлень. Потім Не дуже зручно. Потім я знов кількість рядочків не додавала, то вже йшло просто пряме полотно, ось тут видно по цифрах, без прибавок. <coughs> Вибачте щось. Без прибавок я це робила. І тому ця інтенсивність повинні, ви самі розумієте, поки плече йде в нас багато, додаємо кожен рядочок, інтенсивно ми його розпишаємо. Що в мене вийшло по плечу, я зараз вам покажу, дивіться. Ось таким чином видно. Воно пішло, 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 а потім трохи менше і потім зовсім рівненько пішов на рукавчик. Цей момент. Ось так, мабуть. Пішло на рукав рівно. Рукава в мене тут невеликі, вони такі, ну, де там, а я ніде його не показувала, мабуть. Так, тут в Ютубі нема, хто прийшов з Інстаграм, з Фейсбук, ті бачили на мені його, воно дуже-дуже гарно сидить. Я от прям по ньому можна, прекрасно воно сіло. Це те, що стосується. Але ж знов тут можна казати про те, що якщо у вас рукава заплановані бути свободними, великими, тут також рахуйте, відштовхуючись від... Ви, наприклад, порахували, що пілочка там, обхват пілочки і спинки, наприклад, в нас, ну, нехай буде 105-110 сантиметрів. І на рукава додаємо ще, ну, якщо це свободні, по 60, наприклад, так? І в нас виходить, що 120 рукава, і 110 буде наш обхват. Це в нас вже виходить в сантиметрах, оця нижня лінія дуже-дуже така велика. І до неї ж вже її перекладаємо ми в ці стовпчики і рахуємо від цього. Ну, це основні. Я, може, все це так не дуже зрозуміло пояснила. Тоді задавайте питання у коментарях. Я, чесно кажучи, не знаю, як це більш ще детально, але основи такі, як в реглані. Єдина різниця – інтенсивність прибавлень. Це єдине, що ми можемо. Початок обов'язково не забуваємо, що плече ми додаємо прям постійно, кожен рядочок, у нас ідуть прибавки, прибавки, прибавки. А потім вже десь, ну, якщо навіть на три частини розділити цю кокетку, Хоча плече в нас зазвичай більше, якщо кокетка 21-22 см. Плече в нас десь 11-14, ну тут також є залежність від того, наскільки у вас буде виріз великий. Буде воно до середини плеча, цей виріз викладатися, або воно буде під саме горло. І тут знов є варіанти тим, що ми можемо вар'їрувати цими цифрами. Це кожен індивідуальний випадок. Не можна сказати, що так і це правило. Ні. Тут треба рахувати кожному по-своєму. Основні моменти я вам розповіла. Складного сказати там занадто, ні, нічого не треба. Але я це плаття двічі перев'язувала, тому що я почала робити саме через рядок робила прибавлення, порахувала, що та дві прибавки в кожному рядочку, вдвічі я збільшую це коло, і воно прям таке буде в мене. Та ні. Воно тут вийшло саме те, що треба. Воно не завелике було. Це була моя помилка, і я тому на інтенсивності прибавлень дуже так докладніше зупинилася, тому що я розумію, що це важливо. Це я на досвіді, вибачте, кажу, а не на якихось розрахунках або якихось інших книжках. Я не на цьому зупиняюся, а саме на особистому досвіді. Я вам дякую за вашу увагу. Якщо у вас є питання, якщо у вас є якісь теми, які би ви хотіли розглянути, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво, з чим ще можна попрацювати, тому що в мене так, найулюбленіше це кокетка і реглан, тому що я, як вже казала, хто дивився, а хто вперше, я повторюся, я не дуже не люблю працювати голкою. Хоча я зараз задумала такий собі з вишивкою голкою топ літній там конкурс від Анже, і я туди вже втулилася і все ж таки хочу я себе спробувати з голкою. Все, любі мої, я була рада вас чути, буду рада вас чути в коментарях. Я завершаю це відео. Все, що не зрозуміло, ми обговорюємо з вами і вирішуємо. Я можу бути також не права, я людина, я не робот, і ваші зауваження мене не ображають, ви не думайте. Пишіть і зауваження. Це діалог двох людей, які розуміються в цій справі. Я не вважаю це якимось там помилковим або образливим. Ні. Я людина, я можу помилятися в чомусь. Я принесу своє вибачення, і ми підемо далі, якщо я не права і якщо я це бачу.
Якщо там мені в Фейсбуці пишуть, а не хочете рукавчик? Ні, не хочу. Я бачу модель саме так, і це моє бачення цього моменту. А якщо ви конструктивно кажете, Оля, у тебе там нерівний якийсь стовпчик, або у тебе там негарно лягло то, або там ти помилилася і це помітно. Та залюбки, дівчатка, хлопці, залюбки я це все виправлю, скажу так, так, це дійсно так, і я помилилася. Все, я вас чекаю на наступних відео. В мене вже є, о, до речі, я дуже-дуже задоволена, коли я це знімаю, ми переступили 1000 підписників. І мене це дуже тішить, те, що я працюю не просто так, а працюю, що це комусь цікаво і це потрібно. Все, то не розпрощаюсь ніяк. <laughs> Я дякую вам за вашу увагу. До нових зустрічей!